Церква, вітаю вас, можете сідати. Я радий сьогодні всіх бачити в такий гарний зимовий день, іде сніг. Дуже приємно, що зима у нас така яскрава. І хочу сказати, поділитися таким невеличким свідоцтвом. Колись я одній людини питав, чому вона не була присутня на служінні, і вона сказала, що по стану здоров'я їй було погано, вона не змогла бути. І послухайте, що далі мені сказала ця людина, що я розумію, що церква мені потрібна більше, ніж я церкві. Тому давайте радіти, що ми можемо бути присутніми на цьому місці, разом прославляти Бога. Сьогодні таке по-особливому для мене прославлення, і діти прославляли Бога. Це дуже-дуже мило і дуже приємно, коли ми разом можемо в такої єдності славити Бога. Я хочу з вами говорити сьогодні на тему проблеми життя всього людства. Це проблеми конфліктів поколінь, батьків і дітей, виховання дітей і наш вплив на їх життя. Ця тема завжди актуальна у будь-які часи, тому що є постійно конфлікти, конфлікти цього віку, конфлікти інтересів, виховання, розуміння часу, традицій, принципів та вибору. Я часто згадую себе в дитинстві, коли ми були там, бігали, щось робили, і дорослі нам казали, що це за діти, куди вони лізуть, що вони роблять, хто вас так виховав, куди ваші батьки дивляться. І вони далі казали, що от ми в нашому дитинстві такого не робили, в нашому дитинстві такого не було. І знаєте, я зараз ловлю себе на такій думці, що у своєму серці я так само засуджую зараз молоде покоління, молодше там, підлітків, дітей, що в їхньому житті вони такі, знаєте, ну, можна сказати, не, трошки недорозвинуті фізично, такі слабенькі, хиленькі. Їхнє життя і увага прикута до гаджетів, до планшетів, до комп'ютерів. І, і знаєте, що е, в нашому часі ми постійно грали на вулиці. Нас не можна було е, загнати додому. Е, вже йшли додому, коли батько чи мати вийде з ременем і заганяє нас фізично. Е, зараз таке покоління, що з цим ременем їх не виженуть, не виженуть на вулицю. Е, так, це їхнє життя, це їхнє покоління. І вони, у, як кажуть, у такому знаходять в таких обставинах, що їхнє життя пов'язане з цими комп'ютерами, мобільними телефонами, їхнє пізнання світу йде вже на іншому рівні. І, знаєте, змінюється світ, змінюється всесвіт, змінюються традиції, змінюється культура, йде велике-велике переміна всього людства. І Е, можливо, це і пов'язано з тим, що людство добігає до свого кінця. Зараз з вами хочу відкрити друге Тимофія, третій розділ, з першого по третій вірш. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога». Апостол Павло в цьому посланні висвітлює пророцтво майбутнього часу. І я хочу гострити вашу увагу, що настане скрутні часи, останні часи, тяжкі часи, часи не просто якийсь час, а ціла епоха людства, епоха останнього часу, до піднесення церкви та другого приходу Ісуса Христа. І тут йде перелік тих якостей людей останнього часу, проявів характеру і свавілля людей по відношенню один до одного. Та всі ці риси будуть притаманні людям того покоління. Я хочу свою проповідь спрямувати вашу увагу на те, що перелічується на одному рівні з гордими, зрадниками, нахабними, що серед цих проявів на одному рівні є вислів батькам неслухняні. Знаєте, я думав за це, що в цьому такого особливого? Ну, завжди була така річ, що діти не слухаються своїх батьків. І я не роздум, не розумів, чому саме це тут описується. І що це, скажу так, це буде не просто непослух. Це буде неповага не просто до своїх батьків, це буде неповага до всього старшого покоління. Мого часу, коли дорослі робили нам зауваження, то це приводило до сорому. Ми нахиляли голову, і нам справді було соромно за якісь ну, неправильні вчинки. Зараз, коли ти підліткам чи дітям робиш якесь зауваження, ти можеш почути багато нових мемів у свій адрес, чи булінг від дітей на дорослого, і там ніяко, нема ніякого сорому. Як ми знаємо, що вже в деяких країнах світу навіть діти можуть викликати поліцію на своїх батьків, і це призведе до того, що їх полишать батьківських прав. І це наша реальність. Це відбувається вже в сучасному світі.
І буде так, що у батьків не буде прав на виховання та вплив на своїх дітей. Всі ці завдатки гріха у дітей, які змалку розвиваються, якщо на їх батьки не реагують і не приборкують, вони виростають і набирають великих обертів, і потім стають некеровані. Та до їхньої свідомості вже потім не достукатися. І це призведе те, тому, що дітям не потрібен буде Бог. Вони не зможуть схилити у своєму серці своє серце і своє коліно до Бога. Я хочу відкрити з вами далі місце з Писання, на якому я буду розвивати проповідь. Ми відкриємо книгу Суддів, але перед тим, як ми будемо читати це місце, я хочу вам нагадати про одного біблійного героя – Ісуса Навина. Це був справжній муж, воїн, завойовник, послідовник і учень Мойсея. І він був готовий йти до кінця за Господом. Він був учнем Мойсея, і вони ще познайомилися тоді, коли Мойсей в вісімдесятирічному віці прийшов до фараона визволяти єгипетський народ. Ісусу Навину на той час було сорок років. Раніше ж люди жили трошки по-інакшому. Наприклад, Мойсей жив сто двадцять років, Ісус Навин жив сто десять років, і я можу виділити таких три періоди життя по сорок, сорок, сорок і сорок. Зараз, як Господь каже у своєму слові до нас, що за гріх людства, за все, що люди створюють і як живуть, як роблять, то вік був скорочений. І я цей розподіл можу зараз зробити двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Це все приблизно. І старше покоління Мойсея, яке виходило з єгипетського рабства, це був народ рабів. Це був народ, який нічого не досягав і нічого не досягнув. Вони жили в постійних сумнівах, і в них не було якихось бажань щось змінювати і чогось досягати. А покоління Ісуса Навина при виході з єгипетського полону, воно знаходилось в такому гарячому стані амбіцій, емоцій, спрагнення досягати чогось нового. І згадайте, саме Мойсей у сорокарічному віці і вбив єгиптянина. І коли ізраїльський народ сорок років блукав по пустелі, і старше покоління батьків на очах молодшого покоління вмирало за недовіру до Бога і постійні нарікання, то покоління Ісуса Навина зміцнялося у вірі і бажанні повернути всі ті землі, які були ще обіцяні їхньому батьку Аврааму. І згадували вони, як Господь їх виводив з Єгипту, і тих десять кар, і як розступилося море, і вони по дну моря проходили. Вони все це згадували, тому що вони все це бачили на власні очі.
Ми відкриваємо саме початок військової кампанії Ісуса Навина, це перший розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. І перед тим, як вони пішли війною, ми прочитаємо це місце. Згадайте Господнє слово, яке заповів вам Мойсей, Господній слуга, кажучи: Господь ваш Бог дав вам спочинок і дав вам цю землю. Ваші жінки, ваші діти і ваша худоба хай поселяються в землі, яку Він дав, вам, вам дав. Ви ж добре озброєні, першими перейдете між вашими братами, кожний сильний, і воюватимете з ними. Ваші жінки, ваші діти, ваша худоба хай поселяються в землі. Вони, дивить, вони залишають свою сім'ю на тому боці Йордану. І дивіться, що відбувається далі. дванадцять глав у книзі Ісуса Навина ми читаємо і бачимо, як ізраїльський народ війде, веде військову кампанію для завоювання і відбивання територій, які належать їм від Господа. А діти залишаються по той берег Йордану. По-друге, з жінками залишається молодше покоління. Навіть зараз в Україні е, молодь до двадцяти семи років не підлягає призиву. Ну, перша черга, як я там не пам'ятаю, чи двадцять п'ять років. Суть не в цьому. Яке має доглядати, молодше покоління залишається, яке має доглядати за майном, худобою, яка полишена, і захищати, і оберігати від можливих нападів різних племен. Те молоде покоління, яке успадкує потім завойовані батьками території, і ті діти вже не бачать тих явних проявів Бога, тих благословінь у військових битвах по ту сторону річки Йордан, тому що вони полишені. І інші дванадцять розділів книги Ісуса Навина, що ми читаємо? Ми читаємо розподіл земель, захоплених земель, які вони захопили, які вони вже ділять. Кому першому, кому другому, кому ось ця земля, кому ось ця земля. І у них йдуть свої суперечки. І ми бачимо, що неможливо задовольнити цю людську пожадливість, хто як, то, то, тоді, коли ділиться майно, розпилюється земля. І діти, дивлячись на всю цю суєту і батьківський клопіт, балачки на кухні, як кажуть, знаєте, Кому що більше досталося, кому менше, кому та земля, кому це. Покоління, що вставало після Ісуса Навина, воно було не виховано на Божих свідоцтвах. Воно не бачило явних дій та проявів Бога. І батькам не, і батьками не закладувалося виховання на Божих обітницях. Далі ми відкриваємо книгу Суддів, другий розділ, сьомий вірш. «І народ служив Господу всі дні Ісуса і всі дні старішин, які довго жили з Ісусом, які пізнали кожне велике Господнє діяння, яке Він зробив для Ізраїля». Якщо коротко скажу так, що життя Ісуса Навина добігало до свого кінця, вони вже завоювали всі території, вони вже поділили ці території, і він збирає народ для того, щоб наголосити свою останню промову. І служив народ по всі дні Ісуса і по всі дні старших. Дивіться, і вмер Ісус Навин. І що ми читаємо далі? Народ служив, народ ходив за Господом, народ пам'ятав. Читаємо далі книгу Суддів, другий розділ, восьмий та десятий вірш. «І помер Ісус, Господній раб, син Навина, у стодесятилітньому віці, і весь той рід приєднався до їхніх батьків. А після них настало наступне покоління, вони не знали Господа і діло, яке Він завершив для Ізраїля». Питання, навіщо Ісусу Навину та всім мужам Ізраїлєва було захоплювати цю землю, робити все це і залишити, і втратити саме головне, саме головне, втратити для Господа своїх дітей? І по них настало інше покоління, що не знало Господа. Як так можна було допустити, що дорослим поколінням не посіялось саме головне? В неканонічній книзі «Премудрості Ісуса Сина Сираха», розділі шістнадцятому, говориться так, я прочту. «Не желай множества негодных детей и не радуйся о сыновьях нечестивых. Когда они умножаются, не радуйся о них, если в них нет страха Господня. Не надейся на их жизнь и не опирайся на их множество. Лучше один праведник, нежели тысяча грешников, и лучше умереть бездетным, нежели иметь детей нечестивых». Я справді був шокований, досліджуючи давно цей текст Ісуса Навина. Як так, що покоління, яке повстало після нього, вони відвернулися від Бога? Вони не знали Бога, не отримали самий величезний спадок, самий дорогоцінний спадок, спадок віри.
Так, вони отримали землі, вони отримали свої території, міста, але що це у порівнянні з тим, щоби знати та любити Бога? Засновник Дубая шейха Рашида запитали у майбутньому своєї країни. Та послухайте, що він сказав. Мій дід їздив на верблюді, мій батько їздив на верблюді. Я їжджу на Мерседесі, мій син їздить на Рейндж-Ровері, там мій внук їздить на Рейндж-Ровері. Але мій правнук буде їздити на верблюді. Його запитали, чому так? І він далі відповів. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Добрі часи народжують слабих людей. І слабкі люди народжують тяжкі часи. Це все наслідки. Так, добре, коли ми, ми досягли якихось фінансових можливостей, якоїсь фінансової незалежності. Добре, коли ми своїм дітям змогли залишити якийсь спадок, якусь землю, якісь квадратні метри е, у Києві. Це все добре. Але це не є самим головним і важливим. Що ми, як віруючі люди, маємо залишити для наших дітей? Ми маємо залишити для них живе свідоцтво з нашого життя, як де Бог проявлявся в нашому житті через наші молитви, через наше життя, де являлася Його любляча і милосердна рука над нами, нашим домом, де ми відчували і бачили Божі відповіді. Ми маємо заохочувати наших дітей не просто знати про Бога, а знати Бога та будувати з дитинства з ним стосунки. Діти повинні бути дотичні до церкви, щоб вони зростали у церкві, в кругу віруючих людей, щоб вони відчували і бачили життя з Ісусом Христом, не в теорії, а на практиці. Підніміть великий палець. Дякую. Я попросив підняти великий палець, то дивіться, в чому річ, що діти будуть робити не те, як ви робите, говорите, а те, як ви живете. Діти – наша спадщина. І вони, дивлячись на своїх щасливих батьків, повинні теж бажати бути такими щасливими. Я коли був маленький у садочку, і, чи може ще в школі, в перших класах, то завжди серед дітей була така річ, коли вони міряються силами, хто сильніший, хто крутіший. І коли вже це виходило за рамки такого вимірювання нормального, то всі вже казали, все, я вам, я приведу свого батька, от він вам вуха накрутить. А да мій батько займався боротьбою, от він прийде, вам всіх, тут всіх порозкидає. І ми завжди хотіли бути схожими на наших батьків.
А наші діти хочуть бути схожими на нас? Будьте прикладом для своїх дітей, будьте авторитетами для своїх дітей, будьте в темі життя своїх дітей. В епоху покоління ми не змінимо. Тенденцію цього світу ми не змінимо. Не нервуйте своїх дітей тим старим мисленням, яке було двадцять, тридцять, сорок років тому. Нова ера, нова епоха, нове століття, все по-новому. Діти йдуть у свій розвиток свого покоління. Але наша головна мета, щоб у цьому розвитку цього нового покоління, яке повстає, ми повинні не втрачати можливість сіяти Боже Слово в їхні серця, щоб свого часу їхні серця були готові, як добра почва, прийняти Ісуса Христа в своє серце. Будьте прикладом, витрачайте свій час на ваших дітей, бо час – це саме найдорогоцінніше, те, що не повернути і те, що не змінити. Прививайте їм християнські цінності. Бог учора і сьогодні, і навіки той самий. І цінності Його для нас незмінні, незалежно від поколінь і століть. Сійте, сійте у серця ваших дітей, щоб свого часу це серце було відкритим і готовим. І на закінченню моєї проповіді, останнє, що хотів зачитати з Біблії, ми відкриємо Ісуса Навина, двадцять четвертий і п'ятнадцятий вірш. Там я зачитаю тільки один вираз, який сказав Ісус Навин. Це останні слова Ісуса Навина, його промова. «Я та мій дім служитимемо Господу». Ісус Навин свого часу став для ізраїльського народу прообразом Ісуса Христа. Як Ісус Навин привів в обрану Богом землю, так і Ісус Христос зробив все для того, щоб ми отримали спадок у Божому Царстві. Ісус Христос запроваджує нас до обраної землі. Господь кличе і кожного із нас бути Його сім'єю і чекає у небесному Божому домі. І нехай майбутнє покоління, дивлячись на нас, успадкують найголовнішу спадщину, який, якій ми можемо дати, це спадщина на небесах. Не втрачайте час, бо він не повернеться. Не втрачайте мить, бо її не змінити. Не втрачайте своїх дітей, бо діти – спадщина Господня. І третій Івана, перший розділ, четвертий вірш.
Майте ту радість. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Це велика радість бути і жити і бачити, що діти живуть з Богом, що вони слідують за Ісусом Христом. І давайте будемо молитися, щоб наш спадок дійсно знав Бога і наші діти слідували за Ісусом Христом. Помолимось. Давайте станемо по двоє і троє і будемо молитися. Батько Небесний, я дякую Тобі за Ісуса Христа. І дякую Тобі за те, що свого часу Ти торкнувся мого серця. І я прийняв Тебе і послідував за Тобою. Я прошу, Господь, дай всім нам мудрості, дай нам всім любові, розуміння часу та молодшого покоління, щоб правильно сіяти в їхні серця саме головне – це звістку про нашого Господа і Спасителя, щоб вони знали, чули, приймали та змінювались для Тебе і для Твоєї слави. Благослови, Господь, нашу церкву, щоб вона була завжди відкритою, щоб вона була завжди живою, і в нашій церкві завжди було чисте слово Євангелія. Щоб в нашій церкві були покаяння тих людей, які приходять і слухають, і тих дітей, які в нашій церкві. Благослови, Господи, в тому, щоб ми завжди були живими свідками, прикладом для Тебе серед тих людей, яких ми живемо, які нас оточують. В ім'я Ісуса Христа наповни нас любов'ю, наповни нас Духом Святим, перебувай з нами на це служінні і благословляй кожного з нас і кожну сім'ю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.